Мій пращур втратив одинадцять дітей і дружину під час цих подій. І це великий біль для нас, це трагедія, це трагічна сторінка в історії вірменського народу.
Только объединявшийся вірменський народ або весь народ вірмено-український може передолати такі жахливі події.
Сьогодні сто дев'ята річниця геноциду вірменського народу на території Османської імперії. сто дев'ять років тому вірмен винищували, катували, вбивали жінок, дітей, чоловіків. Більш ніж півтора мільйони людей загинуло в цій необ'явленій війні. Я хочу сказати, що кожного року вірменська спілка збирається в Кривому Розі та в інших містах України для того, щоб почтити пам'ять, вшанувати пам'ять жертв геноциду. І особисто мої пращури також були і стали жертвами геноциду, тому для мене це особистий біль, і я ніколи не забуду і не пробачу цього туркам. Дуже багато країн вже визнали геноцид вірменського народу. Це є дуже важливим політичним рішенням, що підтримує вірмен у цій боротьбі за свою етнічність, за свою незалежність і за розуміння того, хто ми є, де ми є і для чого ми існуємо. Тож вірменська спілка сьогодні зібрала вірмен для того, щоб вшанувати пам'ять. Ми а, зібралися біля нового пам'ятника жертвам не тільки а, вірменського геноциду, також геноциду українського народу, який зараз відбувається на анексованих територіях. В окупації людей катують, вбивають, гвалтують. Тому хто як не українці розуміють вірменський народ, і хто як не вірмени розуміють українців. Тож дуже важливо згадувати, пам'ятати, вшановувати і не забувати.